Ой, не
Маруся Чурай. Уривок третій.
та й на
Суддя сказав: усе це прикро, справді. І ті млини, і втоплений шуряк. Але ж ми іншу розглядаємо справу. Не як топилась, а труїла як. Тож свідок мовив трохи не до діла. Тут треба чітко провести межу. То я ж не бачив, як вона труїла, а як топилась, бачив, то й кажу. Тоді Бобренчиха становила інших осіб числом сімнадцять, а з тих сімнадцяти має п'ять, котрі до присяги годні будуть. Ну, ті сказали, що Маруся відьма, що у Полтаві гірше.